Вітаю у черговому випуску рубрики «Каса та ер ер о» з Янківом Богданом та командою Семінар крапка ком. Нацбанк підкоригував порядок ведення касових операцій і новий порядок вже вступив у силу. Обговорюємо, що в ньому змінилося. Постановою Нацбанку номер сто від двадцять третього серпня двадцять четвертого року внесено зміни до положення проведення касових операцій на території України в національній валюті. Те, що фундаментально змінено у постанові Нацбанку, це те, що нарешті дозволено проводити розрахунки за товари чи послуги не тільки з банків, але і з небанківських платіжних організацій. Тобто раніше, якщо у вас був додаток популярного поштового оператора або будь-який інший аналог рахунку небанківської фінансової організації, не було формального дозволу від Нацбанку оплачувати з цього рахунку за товари чи послуги. Перше треба було отримати кошти на рахунок в банку і тільки після цього проводити оплату бізнесу за товар чи послуги. Також внесено зміни у пункт п'ятий розділу другого положення проведення касових операцій, і згідно введених змін підприємства та ФОПи не мають права напряму робити перекази готівкових коштів через касу чи через небанківську фінансову організацію без відкриття там рахунку. Спершу потрібно внести кошти на рахунок своєї організації, який має бути відкритий або в банку, або у цій небанківській фінансовій організації, і тільки вже після цього можна зробити переказ коштів на рахунок отримувача, ну і отримувач платежу після цього вже зможе зняти гроші собі у готівку. Так, дійсно, буквально дотепер будь-яке підприємство чи ФОП могли не відкривати рахунок в банку чи фінансовій організації, принести готівку, прийти в касу і здійснити переказ цих готівкових коштів на користь фізичної особи чи якоїсь організації. Проте з метою детального контролю всіх операцій та посилення фінансового моніторингу Нацбанк повністю виключив таку можливість. І, власне, сама банальна банківська операція відтепер замінюється. І, наприклад, якщо ви ФОП, який просто прийшов в касу банку готівкою заплатити постачальнику за оренду чи заплатити за якісь комунальні платежі, то спершу вам потрібно буде розмістити гроші на рахунок і тільки потім по рахунку провести цю банківську операцію. Просто переказати готівку тепер не вийде. Проте фізичні особи і надалі будуть мати можливість проводити банківські оплати готівкою через касу банку чи термінали абсолютно без відкриття рахунку, і очевидно, що такі оплати фізособи не мають права робити у цілях бізнесу, а лише задовольняючи свої особисті потреби. Якщо ФОП чи юридична особа надають послуги із видачі готівки фізичним особам, а таке ми вже часто зустрічаємо у супермаркетах, То відповідно, коли знімаються кошти через еквайринг-термінал, відтепер такі організації зобов'язані видавати цілісні банкноти, які не піддаються сумніву у їх цілісності, а також у їх справжності та реалістичності. Юридичні особи зобов'язані здавати готівку в касу банку, крім тих сум, які визначені як ліміти каси цієї конкретної організації. Проте Нацбанк розширив можливості і відтепер можна здавати готівку не тільки в банк, але й до небанківської фінансової організації, яка має право інкасувати готівку, чи, наприклад, до комерційних агентів, які забезпечують розміщення таких коштів на рахунку. Тобто банки втрачають, по суті, монополію на інкасацію готівкової виручки у підприємств, установ та організацій. Також здача готівки з каси до спеціального технічного відділу зберігання готівки, який передаватиме її в банк чи фінансову організацію, відтепер можливо тільки якщо у цього підприємства є шість та більше кас. Якщо ж в організації менше шести кас, то готівка має інкасуватися напряму тільки з каси, без застосування посторонніх додаткових технічних заходів по інкасації цієї готівки. Умовно кажучи, ви, напевно, бачили такі труби, куди касири запаковують готівку, і вони цими трубами передають гроші у спеціально технічне обладнане відділення, де вже їх передають до каси банку. Так от, щоб таке використовувати, треба мати мінімум шість кас на підприємстві. Також уточнено положення, що у разі, якщо з банком чи небанківською фінансовою організацією укладено договір на інкасацію і така інкасація не проведена з вини банку чи, наприклад, фінансової організації, то таке порушення не вважається порушенням лімітів каси. Єдине, що змінилося в цьому положенні, так це те, що поширили оцю гарантію незастосування штрафних санкцій і на фінансові організації. Раніше тут, звичайно, що було прописано тільки про вину банку. На ФОПів обов'язок здачі готівки в касі не поширюється. Також без змін залишилися і прямі готівкові розрахунки між суб'єктами господарювання до десяти тисяч гривень в день. Нацбанк підкоригував положення про здійснення касових операцій у національній валюті. По-перше, бізнес у вигляді ФОПів та юридичних осіб відтепер не зможе переказувати кошти через банки та їх каси без відкриття рахунку у цій фінансовій організації. Спершу треба відкрити рахунок, розмістити там готівкові кошти і тільки тоді здійснити переказ. Такі обмеження, очевидно, що не поширюватимуться на фізичних осіб, якщо вони будуть здійснювати персональні перекази в персональних цілях і вони не стосуватимуться бізнесу. По-друге, знята монополія з банків на інкасацію коштів. Тепер це можуть робити не тільки банки, але й небанківські фінансові організації, а також порушення лімітів у касі з вини небанківських фінансових організацій теж не призведе до штрафних санкцій. Якщо ФОП чи юридична особа видає готівкові кошти через еквайринг на касі, прийнявши карту, така організація зобов'язана стежити за тим, щоб банкноти, які передаються, не мали сумніву у їх цілісності та правдивості.
Крім того, Нацбанк дозволив бізнесу проводити оплати за товари і послуги з рахунків небанківських фінансових організацій. Тепер не обов'язково зараховувати з небанківської фінансової організації кошти на рахунок в банку, щоб провести оплату за товари чи послуги для бізнесу. Якщо цей випуск був вам корисний, обов'язково ставте йому лайк, діліться з колегами і підписуйтесь на бухгалтерський YouTube канал номер один Семінар крапка ком, якщо ще досі не встигли підписатися. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі гарячі новини, які ви можете переглядати абсолютно безкоштовно. Також, якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам потрібна бухплатформа. Там щодня транслюються вебінари на найгарячіші теми, крім того, виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на ваші запитання, а також щоденно поповнюється база бланків документів та доступні для роботи різного роду калькулятори і довідники. Якщо вам потрібно мати такого помічника під рукою, ставайте передплатником бухплатформи. Посилання із всіма деталями знайдете в описі під цим відео. Залишайтеся з нами та завжди будьте в курсі всіх законодавчих змін. До нових зустрічей!
Ми скрізь, де є торгівля. Касові апарати та фіскальні реєстратори серії Міні – це інструменти для бізнесу, які працюють там, де інші не зможуть. В офісі, на вулиці та навіть дощ і спеку. А ще й вдень, а головне – вночі. Що трапилося? Касовий апарат впав? Круто, що з ним нічого не сталося і він продовжує працювати. Звісно, забезпечує продаж акцизного товару, облік товарів та послуг, передачу зет-звітів в Д Ф С та зберігання касової інформації. А ще в нього величезна та зручна клавіатура і автономна робота до восьми годин. Апарати мають трифакторну систему безпеки, фіскальний модуль з криптозахистом. Компанія UNISYSTEM – виробник касових апаратів та фіскальних реєстраторів серії Міні, які розроблені українськими інженерами для підприємців.